Країни Північної Європи Данія, Норвегія, Швеція та Фінляндія узгодили спільний план протиповітряної оборони для протидії російській загрозі. Про це повідомляє видання The Guardian із посиланням на заяви данських військових.
Поэтому, когда мы говорим о том, а какие перспективы, вы знаете, ну, печально, но, к сожалению, перспективы не просматриваются.
За інформацією видання, військове керівництво чотирьох скандинавських країн підписало декларацію використовувати свої повітряні сили як єдину систему. Кінцева мета полягає в тому, щоб мати можливість безперешкодно діяти разом як одна сила, розробивши скандинавську концепцію спільних повітряних операцій на основі вже відомої методології НАТО. Це співробітництво буде охоплювати комплексне командування та управління, оперативне планування, гнучке розгортання сил та спільне спостереження за повітряним простором та навчанням.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.